Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі християнська передача «Життя». Напевне, немає жодної людини, котра не хотіла б бути щасливою. Чи є хтось із нас, хто не хоче, щоб його любили, або не хоче любити іншого? Людині притаманне шукати любов і щастя. Хтось знаходить його в грошах, розвагах, друзях чи у родині. Але, на жаль, це швидкоплинне, адже наші рідні вмирають, друзі відходять, і ми, буває, втрачаємо роботу. І тоді людина починає шукати щось таке, щоб з нею було завжди, і цим завжди є любов Ісуса Христа. Сьогодні з нами в студії пастор церкви села Варяж Олександр Мазурук. Ми раді бачити вас, Олександре.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Олександре, що написано в Біблії про Божу любов?
Досить гарне питання ми сьогодні піднімаємо. І досить було би цікаво, щоб ми це питання розвинули, але перше, ніж ми будемо щось говорити, давайте ми звернемося до Біблії. В Післанні Івана, це буде 4 розділ, 16 вірш, оголошена така істина. Ми пізнали і повірили в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. І оцю заповідь маємо від Нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. На цій землі ми маємо чимало прикладів такої нашої земної любові. Це молоде подружжя, це мати, яка тримає дитину на своїх руках. Ми про ці приклади говоримо, це є любов, це є звичайна любов, нам приємно, ми милуємося такими прикладами. Коли ми порівнюємо ці земні приклади з Божою любов'ю, про яку нам вістить Біблія, ми бачимо, що Божа любов, вона на порядок стоїть вище, ніж всі наші земні приклади нашої земної любові. Божа любов є безумовна, Божа любов є жертвена. І мені дуже подобається момент, коли Ісус навчав на горній проповіді, Він казав, коли тебе хтось попросить іти одну милю, то ти з ним іди дві. Божа любов готова йти другу милю. Коли в нас на землі ми бачимо приклади, я тебе люблю, бо ти красивий, я тебе люблю, бо ти багатий, я тебе люблю, бо я можу з тебе скористатись. І, звичайно, така любов, вона є тимчасове явище. Божа любов, вона є вічна. І цікавим є ті моменти, коли ми починаємо читати Біблію, починаючи з буття, ми бачимо, що справді Бог є любов.
Він не міг сам існувати, не даючи свою любов комусь іншому. Тому якраз оце питання творіння відкриває нам Бога як Бога любові. Він створив людину для того, щоб дарувати їй любов і водночас бути любимим своїм творінням. Він не створив людину як робот, щоб людина так запрограмовано відкликалася на Божий заклик і казала Богові взаємно: «Я тебе люблю». Бог хотів, щоб Адам і Єва, вони добровільно полюбили Бога. І тому, напевно, ці питання, звичайно, це інша тема, оці моменти з деревом пізнання добра і зла, оце все, напевно, говорить про те, що Бог дав людині вибір. Ти можеш мене любити, а можеш не любити. Але я кохаю тебе і хочу мати взаємність з твоєї сторони відносно до мене. Далі цікаво також є те, що Бог дав людині вибір. Дав волю в виборі. Тобто ти можеш йти своїм шляхом, ти можеш йти наліво, направо, але є цей прекрасний момент, коли ми можемо разом мати спільність. І саме яскравий момент, звичайно, в Біблії, це той момент, коли Божий Син віддає Ісуса Христа за нас, грішних людей. Це дуже важко це все збагнути. Найбагатше, найважніше, що Бог мав, найбільше, що Він мав, Він віддає за нас, людей, які були нікчемні, грішні, які справді не шукали Бога, бо тут в цьому тексті, який я прочитав, говорить, ми любимо Його, бо Він перший нас полюбив. Виявляється, що не ми, люди, шукали Бога, а Він нас шукає, як цей добрий пастир, як люблячий батько.
Зазвичай любов проявляється в турботі. А у вас не виникало питання, невже Бог, який тримає Всесвіт у своїх руках, переймається людиною, її проблемами? Адже людина в порівнянні з Всесвітом – це дрібна піщинка, можна сказати.
Да, це вражають розміри Вселенної. Якщо ми приймаємо те, що Бог є творець Всесвіту, а це насправді є так, чим більше відкриттів в історії, астрономії, взагалі в всьому, що людина досліджує, людина виявляє почерк Божий. Це Бог все зробив. І, звичайно, є такі планети-гіганти, на фоні яких Земля взагалі буде навіть менше, ніж крапка. Просто на карті не буде навіть місця, де поставити, щоб обозначити Землю. То цікаво і те, що на цій землі живемо ми, правда? Тому Євангеліє так само піднімає це питання, він говорить, якщо Бог дбає про горобців, якщо Бог зодягає лілею, то каже, наскільки важніша є людина порівняно ось з цими речами.
Тому ми ще раз і ще раз переконуємося, що Бог каже: я люблю тебе. Я люблю тебе, я знаю тебе по імені, я знаю всі твої проблеми, всі твої тяготи, всі твої обставини в житті, які складаються. Я все це знаю. Лише тільки чекаю від тебе, коли ти звернешся до мене з проханням про те, щоб я допоміг тобі. Насправді Бог є люблячий, і Він вникає в всі наші дріб'язкові моменти нашого життя. А життя ж складається з дрібниць, правда?
А як от особисто ви переконались в тому, що Бог дійсно вас любить?
Бачите, спочатку я взагалі, раніше я в передачах це згадував, я взагалі не шукав Бога, був такий час відповідний, коли говорили нам протилежне. Але з тим моментом, з часом, коли я взяв до рук Святу Євангелію, я почав читати місце за місцем, і я прочитав золотий вірш Біблії, де Біблія каже, що Ісуса Бог віддав за нас, за гріхи наші. Я побачив, що це, що написано в Біблії, це не лише є теорія, а це справді є це практика життя. Тобто я переконуюся в практичних речах, на які наголошує Біблія в своїй теорії. Бог справді, коли просинаєшся і ти бачиш питання, які потрібно вирішувати, і ти в молитві звертаєшся до Небесного Батька, в ім'я Ісуса просиш: Боже, поможи мені, це потрібно вирішити, я розумію, що моєї компетенції на це не хватить. Потрібна твоя допомога. І ти бачиш, як Бог підпорядковує обставини, як Бог підсилає потрібних людей. І бачиш в цьому благословінні. І справді не раз просто дух захоплення каже: Боже, слава тобі! І подяка за те, що ти є так недалеко від кожного з нас. А Біблія каже, Бог посилає дощ на праведних і неправедних. Дійсно, одного часу пророк Йона вигукнув: я знав, що ти, Бог, є багатомилосердний, люблячий, який справді милуєшся людиною.
А чи може людина заслужити любов Бога?
Я вважаю, що так само, як спасіння, так само, як праведність, так само і любов людина не спроможна заробити. Це ті речі, які просто нами неосяжні, нашими стараннями. Це, напевно, те, що Бог сам дає нам. Бо в Біблії навіть написано про те, що Божа любов вилилася в серця наші Духом Святим, даним нам. Бог дарує її нам. Я казав на початку, що нашими земними прикладами ми показуємо, що ми не можемо любити, не очікуючи взамін. Ми не можемо любити безумовно. Така наша натура, така наша сила. Ми не можемо так любити. Але коли ми приходимо до Бога, ми отримуємо від Нього, ми черпаємо від Нього сили. І ми справді можемо любити, не чекаючи нічого взамін. Можемо терпіти, можемо прощати. І це справді це є Божа сила, яка сьогодні є з кожною людиною, яка вірить.
От віра грає вирішальну роль в цьому питанні. Вірою ми отримуємо цю Божу силу, щоб любити і прощати так само, як Ісус простив тих, хто його розпинали.
А з чим можна порівняти Божу любов? Чи можливо її якось виміряти?
Напевно, як Всесвіт, як космос, який, якщо ми задамо питання, де кінець Всесвіту, де кінець космосу, то неможливо про щось далі говорити, правда? А Бог, являючись творцем цього всього, Бог по природі, який є Богом любові, ми читали, що Бог є любов. Тобто Він є любов, Він любить. Він любить нас не через те, хто є ми, а через те, хто є Він. Він переповнений любові. То я вважаю, що її неможливо вирівняти. Навіть сам апостол Павло колись так само під враженням висказався, каже, що вона є така широка, така глибока, така висока, що просто вона є неосяжна, ця любов. Що Він нас, людей, помилував, таких нікчемних, які просто живемо в такому яскравому бунті проти Бога. Навіть цього не цураємося. Справді, відрікаємося Бога своїм життям, своїми поступками, своєю поведінкою, а Він продовжує любити. Ну що це за Бог? А Він любить нас такими, як ми є. І Він справді, я просто вражений цією любов'ю, яку я за час мого короткого життя, час мого практичного християнства. Я просто вражений, помічаючи, як Бог відноситься до окремих людей, з якими маю справу, за яких, наприклад, молишся. І ти бачиш, Бог підходить, ну в тебе не хватило б стільки любові, скільки хватає в нього. І ми дійсно, ми схиляємо перед Богом голову і кажемо: Боже, ти великий, ти неперевершений, ти є справді владика і творець всього.
Із почутого можна зробити нам такий, можливо, підсумок, що любов як теорія, ну, вона нічого не варта. Але от як практика, це, мабуть, великий скарб.
Звичайно. І от цікаво, є класична історія в Біблії. Це справді є класика, це притча про блудного сина. Я просто прочитаю лише один уривок, такий маленький. Це буде 15 розділ, хто хоче з телеглядачів простежити цей уривок. Євангелія Луки, 15 розділ, 20 вірш. «І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та проти тебе, недостойний я вже зватися твоїм сином». І цікава є історія, яку я прочитав, яка стосується конкретно цього епізоду з притчі. Один китаєць підійшов до християнина-художника і замовив у нього картину. Йому дуже сподобалася та притча, десь він її чув, і каже: намалюй мені саме цей епізод, коли блудний син вертається до батька. Дуже хвилюючий момент, дуже хвилююча подія. Зобрази мені це на картині, я хочу мати таку картину.
Художник християнин приступив до виконання цього замовлення, і невдовзі замовник приходить і каже: покажи мені, я вже готовий платити ціну, хочу поглянути на цей витвір. Було знято полотно, і перед цим чоловіком постала картина. Але цей чоловік невдовзі невдоволено вигукнув, каже: я ж не про це тебе просив намалювати. Тут на цій картині намальовано, що батько біжить назустріч блудному сину. Я вважаю особисто, і напевно багато так батьків вважають, що ніхто назустріч такому непутьовому сину ніколи не вибіжить. Тоді християнин каже: ти не зрозумів. Тут не змальована в цій притчі батьківська земна любов. Тут змальована любов небесного батька. Тоді в цього замовника вже не було що сказати у відповідь.
Отже, люблячи Бога і ближніх, як нам заповідано, ми знайдемо ключ до найщасливішого життя. Будьте щасливі!
Сонце, місяць, зорі, землю, Бог усе це сотворив, і життя дарунок неба, також він нам всім післав. Бог є любов, Бог є любов, співаймо разом, разом всі, Бог є любов. Бог є любов, Бог є любов, співаймо разом, разом всі, Бог є любов. Щоб життя було спасенним, з неба сина він післав, на горі, горі Голгофі він своє життя віддав. Бог є любов, Бог є любов, співаймо разом, разом всі, Бог є любов. Бог є любов, Бог є любов, співаймо разом, разом всі, Бог є любов.
І в житті своєму буду вдячний я йому завжди за зорі, зорі, зорі ясні, небо, небо голубе. Бог є любов, Бог є любов, співаймо разом, разом всі, Бог є любов. Бог є любов, Бог є любов, співаймо разом, разом всі, Бог є любов, Бог є любов.